Тривожність – це внутрішній психологічний стан, переживання, хвилювання за якісь події, ситуації, які, можливо, стануться в нашому житті або, можливо, навіть не стануться. І оснований стан тривожності переважно на наших страхах, які можуть бути об'єктивними або необ'єктивними. І чим більше цих страхів, тим більше людина може проживати і відчувати стан тривожності. Звичайно, що причиною тривожності можуть бути якісь фізіологічні особливості, і на це теж потрібно звертати увагу. Однак зазвичай причиною тривожності, особливо в сучасному світі, являється якраз такий психологічний характер. Оскільки людина боїться в момент тривожності, тобто в неї виникає внутрішній страх, ви можете проаналізувати це так само на собі, цей страх в основному стосується майбутнього. Цей страх зазвичай не сьогодення, а якраз майбутньому. Тому що якщо ви зараз дивитесь це відео, якщо ви зараз слухаєте мене і перебуваєте цілком і повністю своєю увагою в моменті тут і зараз, слухаючи мене, скоріше за все, ви не проживаєте тривожного стану, не хвилюєтеся і чогось не боїтеся. Зазвичай, коли в голову якраз потрапляють думки, що може щось статися, що я можу не справитися, що щось відбудеться те, чого я не можу проконтролювати, страх залишитися без грошей, без роботи, страх за діток. Наприклад, ці страхи стосуються саме вашого майбутнього. І тут дуже важливо пам'ятати, усвідомити і зрозуміти для себе, що ці страхи, які виникають у вашій голові, вони можуть справдитися, а можуть і не справдитися. Ви навіть можете проаналізувати весь свій попередній досвід, скільки страхів справдилося у вашому житті. Сісти і виписати те, чого ви боялися, воно прийшло у ваше життя, чи все ж таки ви справилися з проблемами, з задачами, і ці страхи, вони не справдилися у вашому житті. Це дуже добре допоможе вам зрозуміти, що багато із страхів, які виникають в голові, вони виникають необ'єктивно, не по причині, що вам справді щось загрожує, а по причині того, що ви просто тривожитесь в цей момент, переживаєте, і ви думаєте, що цей страх може вам якось допомогти. І з цим, звичайно, що можна працювати.